Привіт всім прихильникам, в лапках, безумовно, привіт, Дональда Трампа, якого тут в Україні захищають експерти, журналісти, політики, які говорять про те, що він дуже-дуже багато зробить і буде мир в Україні, завершиться війна. Як воно завершиться, побачимо. Але вчора міністр оборони США Піт Хегсет, відповідаючи на питання в Конгресі США, заявив, що витрати на допомогу Україні, військову допомогу у цьому оборонному бюджеті будуть меншими, ніж у попередні роки. Він також заявив, що не було чітко визначено, що таке перемога, шлях до перемоги, а отже, шлях до миру, який припиняє кровопролиття, вбивства, це те, що хоче президент Дональд Трамп. І тому військова допомога буде зменшена. Хочу нагадати, що з дві тисячі двадцять другого року на сьогоднішній день, ну це ще була адміністрація президента Джозефа Байдена, військової допомоги було надано Україні на суму шістдесят шість мільярдів доларів.